So 1 серпня 2024 року в місті Почаїв духовенство Тернопільської епархії Української православної церкви співслужінні у співслужінні виклачів Почаївської духовного семінарі у священному сані відслужили літію над новоприставленим убієнним воїном Ігорем Володимировичем Філик, який проживав у місті Почаїв і під час виконання бойового завдання, 27 липня 2024 року, загинув. Усім рідним, близьким, друзям, почаївчанам та військовим побратимам висловлюємо щире співчуття. Дай Бог Царства Небесного, новоприставленому об'єднаному воїну ігородібаміливо, ніби Іще молиться у покаєнні душі усовчера Божия, того приставленого упієного воїна ігра. За державу нашу Україну, за духе свяжившие и положившие. И во простити простите всему всякому сокращению, вольному же і невольному. Господи милый Господи милый, Господи, Яковый Господь Бог учинить душу Его и деже праведную покаяються? Господи помилуй вас, Господи помилуй вас, Господи, Господи помилуй. Ой. Милости Божьей от Царства Небесного и оставлений грехов и Бог, Христа Бессмертного Царя и Бога нашего проси. Жиду, і плоті, потісняй, поправи, діло, в плоти, впраздни, вже от міру Твоєму дарували. сам Господь упокої душу, собшу, раба Божія, но в б'є воїна ігоря, Місце святний, місце місті злашне, і степойні, от нього дуже болість, печаль і востихання, всякоє согрешення, судінням слабі, помиклінням, як облагітчили, повітря, Бог прості, як коніщина, який же жив, буде, то не це решить. І выйдин, кроме гріха, правда, і Слово твоє істина. Я подпись и воскресенье животу, покою собшого раба Твоєго, Божий, напоминає мого новопристального, убиєного воїна Ігоря, горя, Христи, Боже наш, Тихослого ссылає, средним шаним трім от і сприсвяти, і благими животворящим, Твоїм духом, нині і повірю і віку. Подаж Господи, новоприставленому убієнному воїну Ігорю, за державу Україну і за друге свою життя положившу. І сотворимо, Господі. Є... Yeah. Mm.